Ісус каже прості слова. Йоанна 12:47. Якщо ж хто почує мої слова, тільки що ви чули багато слів Ісуса Христа, та не коритиметься їм, ні, я буду хрестити дітей, то я йому не суддя. Боже, ну що, це можна робити? Бо не судити світ я прийшов, а врятувати його. Хто вірить і кориться Слову, тобто кориться Ісусу Христу, тобто кориться Отцю Небесному, той буде жити в світлі, в перемозі. Тож не кориться цьому Слову, ти будеш залишатися в темряві. Життя буде в догадках. І постійно ти будеш шукати, що ж я маєш зробити, щоб догодити Богові, щоб Бог та щось дав. Сумніви, страхи, хто зна що приходить. Людина така не розпізнає голос Ісуса Христа. Тому що сатана теж знає слово і в білих одежах може прийти, чуєте, повішати собі хрест такий, знаєте, на шию великий. І все про чесного хреста говорити, хоча я не знаю, в чому чесний хрест, на якому розп'яли Ісуса Христа. Я знаю чесний Ісус Христос. І я знаю, що корабль «Москва», маючи навіть частинку цього, як вони кажуть, чесного хреста, затонув. Якщо в когось є в храмі кусочок такого хреста, пошліть Путіну, пошліть Кирилу, дайте їм, отим московським патріархатам, які ще в Україні є. Бо мене так дивує, знаєте, вчора читаю, якийсь там десь на Закарпатті, чи десь в Чернівцях, чи десь в Черкасах якась парафія перейшла з московського патріархата. Ви ще далі там? Вам ще більше треба бачити буч крові пролитої, насильства. Православ'я породило це і не прокляло це. І не виключило, і не сказало, що це взагалі не Божі діти. Вони далі, чуєте, вони перехрещують. Та не перехрещуються, вони переходять з московської парафії на якусь іншу парафію. І ви вірите, що вони стільки часу так і не зрозуміли, що це бісівські вчення.